Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо, що не так із маркетом у Монобанку. І тут на цьому місці ти такий, «Мм, а що, у Монобанку є маркет?» Так, уявляєш, є. Зненацька є цілий розділ маркет в додатку Монобанку, в який можна зайти і купити собі якісь товари. Особисто для мене я не знайшов собі багато плюсів від цього маркету. Поясню, ціни не сильно відрізняються від тих, що є у звичайних інтернет-магазинах, а якщо порівняти із тим же промом чи хотлайном, то дійсно вище. Тож цим маркетом я не користувався. Мабуть, таких як я було багато, бо команда Монобанку вирішила якось цей маркет розігнати. І зробила, ну, як на мене, непогану річ, але трішечки кривувато. Вони зробили таким чином, що можна в цьому маркеті отримати знижку до десяти відсотків. Причому подали це як класну фічу, типу там можна торгуватись, і вийшло дійсно прикольно. Але не так сталося, як гадалося, і чомусь раптом виробники обладнання не зраділи такій ініціативі від Монобанку. І навіть більше, вони розіслали своїм партнерам листа про те, що якщо вони будуть приймати в участі в цій акції від Монобанку, то надалі виробник не буде компенсувати витрати. Тож давай, друже, розберемося, чи дійсно Монобанк в цій ситуації хороший, а виробники погані, чи може не так все й просто. Для розуміння, як працює модель продажів від виробників не тільки в Україні, а і загалом майже по всьому світу. Є певний виробник, є компанія-дистриб'ютор, є компанія-реселер і є кінцевий споживач. Виробник виробляє продукцію, дистриб'ютор привозить її в країну і розмитнює. Таким чином, вся продукція має легальне походження. Далі дистриб'ютор може продавати продукцію виробника реселерам. Це може бути маркетплейси, можуть бути якісь роздрібні магазини чи якісь компанії, які займаються тим, що безпосередньо щось встановлюють, якщо це, наприклад, там відеоспостереження або комп'ютерні мережі. І далі обладнання вже від них потрапляє безпосередньо до кінцевого користувача. Отже, загалом бізнес виглядає так. Виробник продає дистриб'ютору свою продукцію і на цьому заробляє. Дистриб'ютор розмитнює і привозить продукцію в Україну і робить невеличку націнку, щоб вже реселери в нього купували. І на цьому сам заробляє. Реселери мають хороший вхід і можуть давати певну знижку кінцевому користувачу у своїх магазинах. А ця знижка дається від загального прайс-листа, який формується вендором відповідно до країни. Інколи в різних країнах може бути різна ціна загального прайс-листа. Інколи по всьому світу може бути майже одна ж і та сама ціна, як то, наприклад, із айфонами. Задача виробника – донести своє обладнання до кінцевого споживача. Задача дистриб'ютора – зробити так, щоб в нього було багато клієнтів, які можуть доносити продукцію виробника до кінцевого споживача. Задача реселера – донести обладнання до кінцевого споживача.
Тому вендор підтримує загальні прайс-листи і політики, згідно яким це обладнання і продається кінцевому споживачу. І коли все в порядку, бізнес-процес іде так, як потрібно, всі із цього ланцюжка потрошку заробляють, і виробник має можливість виготовляти нову продукцію, інвестувати в нові свої робочі місця, якісь нові розробки і тримати актуальну лінійку. Якщо хтось із реселерів почне активно демпінгувати ціну на ринку, то інші реселери недоотримують прибуток, бо їм буде не так вигідно працювати із цим виробником. Тож вони переключаться на інших виробників. Чи буде дуже в захваті від цього дистриб'ютор? Ну, не факт, але можливо він переключиться на продукцію інших виробників, а може буде підтримувати і лінійку цього виробника. Але чи буде в цьому в захваті сам виробник? Ні, не буде, оскільки його продукції стане більше у одного реселера, але загалом продажі по країні можуть впасти. Тому виробник буде слідкувати за тим, щоб всі суворо дотримувалися цього ланцюжка. І тут, мабуть, друже, може стати все на свої місця, коли ти, наприклад, вважав, що якщо ти прийдеш до офіційного дистриб'ютора Xiaomi або Apple або Samsung в Україні і попросиш у нього товар із хорошою знижкою, скоріш за все, ти отримаєш просто банальний роздріб. І скажу тобі, друже, навіть більше, шанси отримати будь-яку знижку вище у звичайному магазині, в який ти прийдеш з вулиці, ніж якщо ти з вулиці прийдеш до офіційного дистриб'ютора як звичайна фізособа. Реселери можуть давати певні знижки на певні товари через те, що виробник може їм компенсувати оці акції і витрати. Але тепер, друже, мабуть, ти розумієш, чому, якщо ти хочеш купити телефон, наприклад, якийсь там Xiaomi чи останній iPhone, то ти бачиш, що він в Allo, в Комфі, на Розетці має одну і ту саму ціну плюс-мінус ну, десь до одного відсотка. Виробник слідкує за роздрібною ціною. Звичайно, є певні винятки, але ці винятки типу хотлайна, вони зазвичай поодинокі і на загальний ринок не впливають. Ну і часто ці винятки – це є щось, що ввезено в Україну поза митним контролем, тобто сіре. В такому випадку виробник і дистриб'ютор не можуть це відслідкувати, а отже і вплинути. А тепер повертаємося власне до маркету Mono. Щоб у тебе не склалося про мене неправильне враження, що начебто я хаю Mono з усіх сил. Я один із перших фанатів Монобанка і один із відданих фанатів Олега Гороховського. Але я не до кінця розумію, чому все відбувається саме отаким чином, як є. І чому замість того, щоб продумати, як можна зробити по-іншому, пан Олег Гороховський почав хаяти виробників. Бо, як на мене, в цій ситуації є два варіанти. Перший варіант класичний, як любить наша влада. Сказати пересічному українцеві, що злі виробники хочуть на ньому заробити більше грошей, а Монобанк хороший і намагається зробити щось добре і чисте. Але, друже, ми з тобою вже зрозуміли, до чого це може привести. Інший варіант, пане Гороховський, сподіваюсь, ви мене все-таки дивитесь.
А чому не можна ці десять відсотків знижки компенсувати, наприклад, у вигляді кешбека до Монобанку? Так би і клієнтів більше набігло, і конфліктів із виробниками було би менше. Але, друже, це моя власна думка. Зрештою, я не керую жодним банком, а пан Олег керує. А що думаєш ти з цього приводу, обов'язково пиши в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.